Всім привіт! Сьогодні з вами міс Ніка, і ми знову будемо грати в Базі. На цій серії ми підемо уже куди ви хочете. Це до побачення двадцять четвертий рік. Привіт! двадцять п'ятий рік. Ща маму татом достану. Ну да, ми пішли. Так, дивіться, яка сумочка мами нова. І ході, дітки. Пошли, мама. Пошли, мама. Мама, куди до... Так, ні? Заходь. Заходь, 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 заходь. Ще я отут поварів, таких всяких людей. М, Хто там повар, хто там не повар. Це повар буде. Ой. Дитину сюди положу, бо не хватало. Ту-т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 у. І давайте візьмемо нашу вчительку. Це тобто не наша вчителька. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Доця, заходь. Іду, мем. Заходь. Заходь, заходь. Привет, привет. Заходь. Заходь, Ванечкин. Do you speak English? Ciao. Нічого. Ванечкин. Do you speak English? Ciao. Два. Фиалкин, do you speak English? I like with Федор Педро. Пошли, пошли, Аліна, пошли. Да, пошли. Кому не хватає місця, зараз ми зробимо місце. Там ще десь є ще столики можемо принести. Нам не хватає там чи місця. Зараз, зараз а столики принесуть швидесенько. Так, пішов я за столом. Так, де тут у нас столик? Столиків у нас дуже багато. Так, ось столик, будь ласка, і стули. У нас дуже багато столів. Буває, зараз я вам підсуну і самий головний. Каринка, Ліночка, будь ласка, туди, щоб тако було всім зручно. Е, мама, тато і Карина, Алінка, будь ласка, чуть. От тако, щоб тато сидів тако. Ой, не в ту сторону. Столик. Оп. І мама тако, його. Каринка, Алінка, мама, так. Це сюди, Алінка, сядь отуда. То есть Каринка, сядь туди, сюди, во, на бік, а ти сюди. Добре. Сядь. О, все.
Молодці, сіли. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Все, сіли. Добре, от сюди такого стульчики. Так, ще один ще. Ой, один ще. Сядь стул. Так, ще одне стулко. І все, в принципі. Сідайте, кому там не хватає. А зараз я шампанське. Так, де це дитяче шампанське? Ага, ой, ой, це доросле. Доросле, де, де це доросле? Або два. Це воно одне доросле і друге доросле. Так, ось не доросле. Бокали кому треба, ось там сидять. Я до вас сяду. Ох, побігла сонце. Пошли, я до вас сяду. Ага, сідай. Так, ходи сюди. Ой, дівчинка сюди. Ну, пошли. Сюди. А звідки ми хватить місце? Ну, не знаю. У мене ще одне стулко, звичайно, мама. А для чого тут є стула? Ви щось робили? Ось можу таке одне стулко зробити красиве. Сюди, сідаю я. Мені не хватає. Сідай біля нас. <coughs> Тобі не хватає, зараз підсунусь чуть-чуть. Чуть-чуть стіл. Сядеш усюди. Підсуньтесь, хто може. Ей, хлопчик сяде. Все, сідай тут. Зніміть ти уже очки, хто там в очках. Не надо оці очки. Хто буде купатися? Ми, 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 ми. Добре, що б е, кому приготувати? Сядь, хлопчику ж. Мені Добре. А я, я буду ждать. Так. Так, буду зараз готувати. Ой, це ж не я готую. Що ти будеш робити? Я офіціант. Я що офіціант? Так, піднімаюсь. Ще офіціант. Ой, геть заморочився. Офіціант, іди уже успокойся. Що будемо робити? Так, що тут? А в мене тарілок нема. Всі хотіли м'ясо, там такого пожареного, зараз пожаримо. До м'яса. Поверне пожариться. Ходи разом. Пошли. Ой, ось офіціант. Ходи до першого поверха.
Так, іду жарить м'ясо. Все, а я буду тут. Так, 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 так. Жарю, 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 жарю. Всім добрий день, так. Кому так, цей стіл. Ой, господи. Подаю вашому столу їсти. І подаю вашому столу їсти. Подаю вашу фейерверку. Подаю вашу фейерверку. Хто хоче передіться? Ой, давайте я, бо я така золотий. О, нормально, всі ходім сейчас. Капець, красиво. А куди це? Своє платтячко? Так. Сюди положіть. А доцям не можна. О, а я таке вдіну. Капець красиво. Дивись, яка я. О. Дітки, дивіться, які ми красотки. Капець красотки. І можете, хлопці. Ой, то я буду жінка гарна, конечно. А я як роззява. Та ладно, потім заберу. Я, я заберу. Так, жінку як жінку прилащусь, так шляпу надіну. Дивись, яка я. О-хо-хо! Там у нього нема. Тепер прийде статі мені. Твій прийде. А що ж він без мене буде? Він зараз припреться. Він, кстати, на очі піде, в нього очі будуть гарні. Зараз на очі, кстати, йде. Вроді. Мій. А. Тепер те зробіть мені очі. Сідайте. Зроблю які вам. Давайте які-небудь. Лучше тільки, щоб в мене було. Дякую, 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 дякую. Щось таке є у вас? Нормально, більше такого красиве. Отакий, зараз подивлюсь. Ой, капець красиво, да, дякую.
Оце жопа. Це точно.
Так, дякую вам. Будь ласка. Я пішов у своїй жінки. Ой, як його можна ждать уже? Ну да. Хлопців треба так ждати. Привіт, що прийшов. Добрий день. Я, я перейдіть муж. Побачу у вас костюм. Передівайся. Ой, я такий самий. А можна стульчик ще один? Звичайно, зараз дам. Звичайно, звичайно, можна. Стульчик. Все, сів. Так, кому кофе? Дайте мені кофе. Кому ще кофе? Дайте мені вип'ю зараз. Чи ж вони ще такі не новорічні, да, да. Ще принесем котів, то що такі, ну вони без хатки. А, без хати? Ти принесеш котів? Да, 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 да. Ще всіх розсаджу. Сажу котів і вдіну їх. Новорічний, гарний, там може й таке щось. Так, заходьте. Заходьте. О, ого, Миколай. Так, оцього котика і ой, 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 таку, такого ще котика беремо. Так. А ходи швидесенько сюди. Добрий день. Нас попросили котика вам принести. Візьміть ваших два котика. І до побачення, ми пішли. Дивіться, як швидко. Ого, це Миколайчик був. Да, це Миколай. Миколай, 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 Миколай. Давай, давай так, котику. Така штука, тут тут котику нічого нема. Так, діду цьому котику. Т- Таке. З таким котиком. І другому котику оленчик буде в нас. Давай котика оленчика. Кому волосся покрасить?
Ой, де той колір. Прапор України. Хі. Так вийшло класно. Міу-міу-міу-міу-міу-міу-міу. Так, хто йде купатися, йдіть. О, мами купатися троє. Ідіть, діти. Ходи купатися. Шарики то можна не прибирати. Ну, давай тако за їх запхнете, щоб вам було зручно. А батьки поки нажмуть одну кнопку. Ще раз. Ще раз давайте, давайте. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давай, мужики, сядемо тут, поки дітей немає. Давайте, мужики. Ой, а дівчатка тут, дівчатка. Музику подставлю. Ну, дівчат, пошли купаться, давайте. Чур, я з трампліна першу бобочку я лечу. І я. І, і я тепер бобочкою. Аліна, обережно. Я бобочкою. Вау. А хто піде для малят? Давайте я. Я ніколи не була в джакузі. Ти чо? Ладно. Давайте покупаємося. О, дивіться, хлопуха. Це спорчений. Так. І фейерверк. Доставляємо. Ось тут. Ой, тут. Проставляємо.
Вітаємо, вітаємо. Закінчається двадцять третій рік, двадцять четвертий рік. Капець класно. Скоро сонце сяде. О, дивіться, я сказала, і воно сіло. Встань. А це нормально хіба? О, дивіться, далі включається. А вроде нормально. Музика грає. Діти, ходіть додому. Пошли, милий. Ходи забирати одежу. Я твою одежу ще заберу. Забрала. Пошли. Діти, ходіть. Йдемо. Додому. Все, діти, ви спіть, ви йдете спатки. А ми остаємося тут, і йдіть спатки. Ага, а ми пішли. Тобто вони пішли. Все, спимо. І на цьому всі пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.